Парк імені Федора Мершавцева, що в середмісті, одна із улюблених зон відпочинку криворіжців. Серед його принад і красот дві схожі, але водночас абсолютно різні локації. Перша – музей під відкритим небом, який облаштували криворізькі археологи. Тут відтворені святилища Недайводи Валового та Мусіївки. Друга локація пропонує до огляду кам'яні брили зовсім іншого характеру. Вони були розставлені уздовж алеї з ініціативи Володимира Соколовського, керівника благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу», який опікується цим парком.
Оскільки у нас місце, де видобувають залізні руди, він сказав, давайте облаштовуємо так наші алеї, щоб кожний ГОК, який є, працює у нас в місті, мав свою алею. Цю ідею підтримали в міськкомі, і він домовився з керівниками збагачених комбінатів, що вони нададуть свої зразки порід, які і є тою породою, з якою видобувають залізо. От таке розташування, воно дало можливість ознайомити людей з тими гоками, які і являються нашими основними виробничими дільницями.
Гірничо-збагачувальний комбінат, скорочена ГЗК, це комплексне гірниче підприємство з видобутку та переробки твердих корисних копалин. Технології збагачення руд існують з найдавніших часів. Перші друковані посібники з гірничої справи, які містили описи певних методів збагачення мінералів, з'явилися у 15 столітті. У Кривому Розі 5 гірничо-збагачувальних комбінатів. Вони є найбільшими в Україні і працюють на базі унікальних покладів залізних руд, які потребують збагачення.
Геологи зараз рахують, що розвиток Кривбасу, да, це мав три такі великі стадії. Перша стадія – це коли почався видобуток руди багатої. Багата руда, і зараз вона рахується, та руда, яка має концентрацію заліза біля 40 2%. Остальні руди це були бідні руди. Ось в 50-ті роки наш геолог Пітаде підняв таке питання, що багато руди не використовується ще, а її багато. Розвідка геологічна, та, яка, собственно, і поклала розвиток нашому місту, вона доказала, що є такі міста, де сконцентровані руди магнетитові. Ці роки вже було розроблена така технологія магнітна сепарація. В 1955 році вже південний ГЗК почав працювати. Там видобувались залізні кварцити, магнетитові залізні кварцити. Ось такі і зразки і представлені зараз у нас тут на цьому місці.
П'ять алей зі зразками порід, представленими криворізькими підприємствами, розбігаються від центрального фонтану. На кожному зразку етикетка з інформацією про нього. Цей куточок навмисно зробили пішохідним, встановили лавиці, щоб тут можна було відпочити, помріяти, а чи замислитись над історією рідного краю. Попіклувалися і про безпеку відвідувачів.
Був прибор радіоактивний, ми біля кожного зразка зробили заміри і виявили, що практично всі зразки не мають радіоактивності, ну, десь в пределах, які фонові пределы. Ну, роки проходять, сюди на ці алеї зараз приходять люди, милуються цими зразками. До цих алей приходять учні школ, екскурсії. Коли такі міста, як Високополля, Олександровка, Велика Олександровка, були захоплені росіянами, люди тікали відтіль. І оскільки моя дружина, вона вчителька, то вчительки, ну, знайомились, і ось троє вчительок із Олександровки ми познайомились, і ми їх провезли по Кривбасу і привезли сюди і показали. Для них було це, ну, тут на кожному зразку є названня породи, є той вік, який образувалася порода. На цьому зразку є і глибина, відкіль кожен образець взят. Тому було дуже цікаво.